Сьогодні понеділок, двадцяте березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Рік тому село Білозірка Первомайської громади окупували російські війська. Хоч окупанти не зуміли надовго закріпитися в населеному пункті, від наслідків їхнього перебування місцеві жителі не оговтались й досі. Що довелося пережити і як Білозірка відновлюється нині, розкаже мій колега Олександр Матюшенко.
Березень дві тисячі двадцять другого року назавжди запам'ятається мешканцям села Білозірка Первомайської громади. Тоді їх рідний край на кілька тижнів окупувала російська армія. Місцеві пригадують, як загарбники багаточисельною колоною заходили у село. Плануючи свій наступ на Миколаїв, Білозірка була необхідна для базування військових і техніки. Мешканець села Дем'ян живе поблизу місцевої школи, яку ворог зайняв одразу. Його будинок окупанти обрали для себе в якості штабу, через що чоловіку довелося переховуватися у сусідів разом з іншими селянами.
От у цій хаті. Там добрий підвал був. І от, і орки до, до нас почали заходити. Перші, як зайшли, то вивели всіх чоловіки, чоловіків. Спочатку казали вийти всім. Там жінки почали кричати, що тут діти та жінки. Ну, говорять, ну вийти всім чоловіком, чоловікам. Ми п'ятеро вийшли, з трьох дворів, у нас п'ятнадцять там було, п'ятеро чоловіків було. Ми виходимо, нас до стінки поставили, заставили роздіватися, показувати прически. Це перший, який приїхав. Потім другий приїхав, він это, у нього навіть сказав, який в нього позивний був мула. Він чи наркоман був, чи що, ну неадекватний зовсім вообще був. І то через кожні полтора часа приходив отак під автомат, і дітей, і всіх отак оставив, і політику партії там давай свої читати.
Своє слабке становище і невизнання у селі розуміли й самі росіяни. Незадовго після окупації Білозірки біля села почали точитися бої між українськими військами і загарбниками. Були випадки, коли бойові зіткнення ставалися прямо на вулицях села. Дем'ян показує окопи, які рашисти рили біля його будинку і на городі.
Як наші хлопці з вісімдесятої бригади з Т Р О, ну, по- по-моєму, що було, то почали звільняти на нас. І, і вночі, виходить, з тепловізорів їх тушили. І, это, і вони підпалили хату е, спеціально, щоб е, ну, заглушити тепловізори. І так хату підпалили, потім по, это, снарядами поприлітало.
Тушили чи вона вже сама?
Ні, ні, а хто ж тушив, тут стрілянина така була, що і собак постріляли, і корову спалили, то і все згоріло.
В яких це датах було, можете пригадати?
З восьмого по чотирнадцяте марта. От десь так. Да і так, і так сховалися, трошки партизанили. <laughs> Не без цього.
Незабаром Збройні сили України вибили ворога і звільнили Білозірку. Після деокупації більшої частини Первомайської громади російські війська почали тероризувати місцеве населення регулярними нищівними обстрілами. Від початку Великої війни у селі постраждала низка соціальних об'єктів та житлових будинків.
Зруйновано центр, школа, дитсадок, амбулаторія, будівля старостату зазнала таких значних руйнувань.
Самі стіни, уламки покрівлі та пошматований двір. Так тепер виглядає будинок пані Гульнари у центрі села. Жінка – громадянка Узбекистану, проте вже багато років живе в Україні. Те, що зараз лишилось від її хати – наслідок російського обстрілу дев'ятого травня.
Три это взрыва вот, вот э, на середине. Вот так, там три ямы, там видно, что и одна попала дома. Это случилось девятого мая. Нас тут не было тогда. Друзья сказали, фотку отправили и в Facebook видели. Вот, вот так случилось. Беда у нас.
Де ви зараз живете?
Сейчас у друзья живем тут недалеко. Пока тут невозможно жить.
Родина Гульнари тримає власну крамницю. Під час окупації магазин пограбували окупанти і тутешні мародери. Жінка зізнається, коли побачила все на власні очі, то руки одразу опустилися. Однак згодом поволі почала опановувати себе.
Потихоньку будем делать. Сейчас негде жить, у друзья живем, но будем делать. Вот крышу надо делать тут. Вот кухни вообще крыша нет. Все уже такое.
Після звільнення Снігурівки та частково Херсонщини у Білозірці, як і у всій громаді, зберігається відносне затишшя. За інформацією селищної військової адміністрації, до двадцять четвертого лютого у селі проживало понад тисяча триста чоловік. На сьогодні у селі перебуває близько восьмисот людей.
Показник найбільший із усіх наших одинадцяти сіл, це не може не радувати, тому що люди повертаються і вони хочуть відновлювати своє житло. Видаємо, як і по всій громаді, ремкомплекти, тримаємо на контролі гуманітарну ситуацію, продуктову і непродуктову.
Після звільнення і стабілізаційних заходів у громаду все частіше почали приїжджати журналісти, аби демонструвати наслідки окупації, періоду активних обстрілів і необхідність у гуманітарній допомозі. Зокрема, про це йшлося в одному з сюжетів телеканалу «Март». Тож волонтери на сьогодні надають чималу підтримку населенню і місцевій владі у забезпеченні продуктових наборів.
Ми знали, що Первомайська територіальна громада потребує гуманітарної допомоги. Ми це, про це дізналися в пресі і кожен день на всі, на всі сіла громади. Возимо і Починає з з хліб, і хліб, консерви, дітям і с- с- солодке, макарони, всю, і, і памперси, і, і, і гігієна, і хімія. Люди гуманітарній допомозі забезпечені.
Сергій додає, на сьогодні їх фонд допомагає як тим, хто залишився у громаді, так і людям, котрі вимушено приїхали до Миколаєва.
Кожен місяць допомогу отримує. І нас волонтерам благаю щастя, їм здоров'ячка, щоб ми кожен год отримували ще, щоб закінчилась війна.
Ну, гуманитарка очень нас хорошо, нас завалили. У нас питание очень-очень-очень хорошее. Всего, всего хватает, продуктов очень. Да.
Нині у Білозірці немає проблем зі світлом, газом і водопостачанням. Головна увага зосереджена на відновленні зруйнованих будинків, які постраждали під час бойових дій.
Порядком десяти-п'ятнадцяти будинків, які зруйновано у Білозірці, і близько сотні, які частково пошкоджені. От, тому зараз ми знаходимо можливість, ну, спілкуємося з іншими там донорами для того, щоб видавали нам такі матеріали, будівельні матеріали. Будемо потроху видавати людям, щоб вони відновлювали свої будинки.
Також у планах відновлення школи, дитячого садочку і амбулаторії. Наразі триває обстеження цих об'єктів і формується технічна документація, аби у майбутньому відбудовувати важливу для села соціальну інфраструктуру. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві триває відновлення інфраструктури, пошкодженої російськими терористами. Так, протягом минулих двох тижнів ремонтували багатоповерхові та приватні житлові будинки. Зокрема, вже відновили покрівлі трьох багатоповерхових будинків загальною площею майже вісімсот сорок квадратних метрів. Окрім цього, районні адміністрації видали будівельні матеріали для відновлення покрівель та закриття вибитих вікон у трьох приватних будинках. Також миколаївці отримали сімдесят сім листів профнастилу та чотири плити О С Б. Відновлювальні роботи тривають. Цієї неділі в Україні відзначали День працівників житлово-комунального господарства. З нагоди професійного свята миколаївські комунальники отримали почесні грамоти від міської влади. Як дякували тим, хто двадцять чотири на сім дбає про комфорт та чистоту міста, бачила кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько.
Свято тих, хто ремонтує дороги, лагодить водомережі, займається озелененням території та зранку до ночі піклується про чистоту вулиць. У понеділок, двадцятого березня, з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства, миколаївських комунальників зібрали у залі Центральної міської бібліотеки, аби привітати, нагородити та подякувати за важку, але вкрай важливу працю.
Сьогодні ми зібралися з нагоди святкування професійного свята наших комунальників і привітали всіх подячними листами і грамотами від міського голови, від профспілкового комітету, а також від підприємств. Подякували їм за ту роботу, яку вони роблять, бо насправді у води, яка йде з крана, електроенергії чи прибраних вулиць, є конкретні ім'я. І це ім'я і прізвище цих працівників. Подякували їм від миколаївців і побажали їм міцного здоров'я, і щоб наступний день комунальника ми всі зустріли в мирному Миколаєві ще кращому, ніж він був до війни.
Серед нагороджених працівники Миколаївелектротрансу, Миколаївводоканалу, ЕЛУ «Автодоріг», Миколаївської ТЕЦ, Миколаївоблтеплоенерго та інших комунальних підприємств. Усі вони без зупину працювали в умовах повномасштабної війни, розбирали завали внаслідок прильотів російських ракет, ремонтували фактично знищену окупантами мережу водопостачання, відновлювали дороги та робили все можливе, аби місто жило навіть зі статусом прифронтового. Фахівці кажуть, подячним грамотам раді, таким чином відчувають важливість та визнання своєї роботи.
Пів життя свого пропрацював на е, своєму підприємстві, підприємству в комунальній сфері, як правильно сказати, е, то це таке наше свято, професійне свято. Наші такі труди не проходять мимо, як говориться. І нас замічають, і це така якась, ну, ну, вселяє якусь таку, ну, не знаю, таку от віру.
Усі нагороджені працівники комунального фронту за розпорядженням міського голови отримають ще й премію. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві за тиждень зареєстрували сто тридцять дев'ять випадків захворювання на ковід. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської міської ради. Медпрацівники виконали майже тисяча сімсот експрес-тестів. Обстежували всіх пацієнтів, які зверталися з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції. Водночас триває і вакцинація миколаївців. За тиждень медики провели триста сімдесят вісім щеплень від коронавірусу, а загалом з початку вакцинальної кампанії чотириста п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот тринадцять щеплень. Придбати патріотичний сувенір та послухати пісні талановитих артистів Миколаївщини. Усе це можна було зробити на благодійній ярмарці «З Україною в серці», яка днями пройшла у селі Мішково-Погорілове. Скільки коштів завдяки ініціативі місцевих вдалося зібрати на потреби зе ес у, розкажемо в наступному сюжеті.
З піснями, ярмарком та майстер-класами. Саме так вісімнадцятого березня в селі Мішково-Погорілове пройшов благодійний захід на підтримку Збройних сил України під назвою «З Україною в серці». Організатори кажуть, у громаді це перший концерт від початку повномасштабної війни.
Ми сьогодні поставили для себе за мету підтримати хлопців наших місцевих, які зараз боронять нашу країну. А по-друге, нагадати людям, що є ще й зворотній бік життя, і не тільки війною живемо сьогодні. Хочеться хоч трошки повернути до якихось до мирного життя, до культурної спадщини і нагадати про те, що наша нація висококультурна, позитивна, незламна.
Першою частиною заходу став ярмарок, на якому можна було придбати різні смаколики, сумки-шопери з патріотичним принтом, сувеніри та багато іншого. Також можна було взяти участь у майстер-класі з плетіння браслетів та розпису шоперів. Жителі громади кажуть, усю цінність таких заходів усвідомили лише від початку Великої війни.
В цей час так мало свят, І дуже добре, що громада зібрала людей з різних сіл. По-перше, багато з нас побачилось, діти отримали якісь емоції, поїли якісь смаколиків, попригали. Зараз буде концерт. Ну, це дуже добре. Позитивні емоції у війну, вони не менш важливі, чим, а, мабуть, навіть більше, ніж у, у мирний час. Тому такі заходи потрібні, дуже потрібні.
Є будні, а є свята. Яке б воно не було, сьогодні свято. І дуже цікаве, а саме головне, мене радує те, скільки тут молоді, дітей, чого, в школу не ходять. А тут ви подивіться, вони як зустрічаються, обнімаються. Ну, це, це велика радість. Чим більше такого буде, тим краще. Тому цим організаторам, хто це зробив, ну, наприклад, я дуже вдячний.
Взяти участь в концертній програмі та порадувати людей своїм голосом вирішило чимало артистів не лише з самої громади, а й всієї Миколаївщини. Аби доєднатися до благодійного концерту, з Києва приїхав і заслужений артист української естради Сергій Бессонов.
Це моя земля рідна. Миколаївщина – це моя земля. Не дивлячись на те, що ми стаємо ким завгодно, артистами, волонтерами під час цієї війни, ми, нам потрібно працювати до перемоги всі разом. Тому мені дуже приємно, що мене запросили на концерт, я з задоволенням приїхав прийняти участь.
Артист презентував свою нову пісню про Миколаїв, що вийшла кілька днів тому, а також заспівав акапела гімн України разом з натовпом. Загалом за час проведення благодійного заходу було зібрано майже вісімдесят дві тисячі гривень. Всі кошти будуть передані на потреби Зе Ес У. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на вівторок, двадцять перше березня. За вікном буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс одного до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.